Доброго дня, в вашій увазі дуже важлива інформація. Bosch відзиває, відкликає кутові шліфувальні машини Bosch російського виробництва, випущені в Росії в 2016 році. До таких відносяться GWS 20, 22, 24, 26. До таких відноситься ПВС 2000, яка випущена в Росії. Не путайте, ПВС випускається також і в Угорщині. Як і казав, я не знаю, пишуть, що вони небезпечні для використання. Bosch за них або гроші поверне, або заміни на більш якісні. Тому, будь ласка, знизу я додаю інформацію, перевірте свою кутову шліфмашину, чи вона підлягає заміні, і обов'язково замініть. Але, як завжди, я не продаю російське, я кажу, що воно ненадійне, і у ворога не можна нічого купляти. Тому, будь ласка, замініть або взагалі купляйте нормальний німецький інструмент, який надійний, до якого підходять кожухи, який буде вам задоволення доставляти, а не мороку як ось цим російським. Так що всього найкращого. Тим більше, якщо ви купляєте російське, його можна використовувати тільки для різки металу. Якщо ви будете різати бетон, він за 2 тижні у вас щешиться якорь. Тут, скажімо так, зовсім не тільки зовнішня вона відрізняється, а й внутрішня німецька від російської. Всього найкращого, беріть німецький Bosch і будете задоволені. Хоча він дорогий. Звертайтеся в прокат. До побачення.